Міла Куніс та Ештон Кутчер. Голівудське подружжя акторів Міла та Ештон активно волонтерять та допомагають Україні. Як відомо, сама Міла має українське походження, тож війна не змогла залишити її байдужою. Зірки зібрали 45 мільйонів доларів на допомогу Україні, залучивши понад 65 тисяч донорів по всьому світу. Крім того, у 2022 році вони подарували 20 тисяч бронежилетів для Збройних сил України. Тим часом Ештон захоплюється хоробрістю жителів країни, в якій народилася його дружина, і додав, що він ніколи так не пишався тим, що одружений з українкою. Зі свого боку, Міла зазначила, що вона пишається тим, що українка. Події, які розгорнулися в Україні, руйнівні. У цьому світі немає місця для таких несправедливих нападів на людство.